Вірш Анатолія Костецького "Лінь". Що робити? Наче тінь приросла до мене лінь. Я хотів уроки вчити, адже в мене стільки справ, а вона шепоче: "Краще ліг би та поспав". Суперечок не терплю. Що ж поробиш? Ліг, засплю. Зранку протираю очі. Ех, зарядочку зробить. Раптом чую, лінь шепоче: "Та навіщо це тобі? Як тут виберешся з ліжка?" Що зробив я? Я знову влігся. Ну а вчора, ну а вчора навіть соромно згадать. Класні збори довелося прогулять. Ні. Я спершу йшов туди, радісно і охоче. Раптом чую: "Не ходи. Клята лінь шепоче". Як боротись? Невідомо. Здався я, пішов додому, став сумним я, тільки й справ, що я сплю чи їм. Не життя, а горе. Навіть хлопців хтось гукне, у футбол пограть мене. Лінь відразу ж поруч. Та й від ранку, та й до ночі, що шепоче та шепоче. Ех, коли б не вуха, хто б її послухав?